Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка вісімнадцятого вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. Завтра Свесі попрощаються з військовим Станіславом Раєм, а сьогодні в Глухові віддали шану Данилу Бондаренку. Розпочався ремонт дороги від Белиці до Шатрищ. В Ямпільській громаді відкрили другий пільговий автобусний маршрут. Завтра в Свесі прощатимуться із Станіславом Раєм. Про це повідомляє Свеська селищна рада. Йому виповнилося б тридцять шість років. Воїн загинув під час виконання бойового завдання поблизу Кліщіївки Бахмутського району Донецької області напередодні свого дня народження восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Панахида й прощання з героєм відбудеться завтра, дев'ятнадцятого вересня о дванадцятій нуль нуль біля будинку на вулиці Софіївській, чотири. У Глухові в останню путь провели тридцятидвохрічного військового Данила Бондаренка, який загинув у Запорізькій області. Данило приєднався до війська ще у перші дні вторгнення. Спочатку служив у роті охорони центру комплектування, а пізніше відправився в зону бойових дій, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки начальника місцевого відділу Т Ц К С П Олег Лимаренко.
Сьогодні Глухівська громада зустрічає на щиті справжнього героя, який з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Спочатку проходив службу в роті охорони першого відділу Шосткинського Р Т Ц К, в подальшому був переведений на посаду гранатометника механізований батальйон. Загинув на Запорізькому напрямку.
Побратим Данила Дмитро розповідає, що у той трагічний день загинуло шестеро наших військових. Хлопці випадково виїхали на ворожі позиції.
Он Работино, ну, как на подходах. Утром должны были быть штурмовые действия э, ротные. Вот, и они были как огневое прикрытие. И они просто, заходя на позиции, на незнакомой местности в ночь не там повернули и выехали на кацапские позиции. До трех километров они заехали дальше, чем должны были, по незнанию. Кацапы думали, что это возвращается ихняя техника, и поэтому пропускали. И потом, когда они уже уперлись в ихние окопы там непосредственно, их просто расстреляли.
Тіло загиблого вдалося повернути лише через півтора місяці, розповідає побратим загиблого Євген.
Тіло передали його з тієї сторони по обміну. Данило був дуже щирою людиною.
дуже хотів жити. Були великі плани, зараз ремонт квартири робив, машину хотів себе поміняти, все хотів в отпуск попасть.
Світлана прийшла попрощатись з Данилом, якого знала з дитячих років. Жінка говорить, що у чоловіка залишились батьки та маленький син.
Мама, тато і бабуся, і маленький синочок. Даню я знаю ще з маленького віку. Він виріс у мене на очах. І я його запам'ятаю таким маленьким ведмежатком. Він був таким маминим сином, бабусиним онуком, він дуже їх любив.
Траурна панахида по загиблому відбулася в Трьоханастасіївському храмі Глухова. Поховали Данила Бондаренка на Верегінському кладовищі. Розпочався ремонт ділянки дороги між селами Білиця та Шатрище. Їх виконує ТОВ «Торговий дім «Династія». Про це повідомляє державне підприємство «Дороги Сумщини», яке і є замовником робіт. Мова йде про дорогу загального користування місцевого значення, яка має назву О дев'ятнадцять вісімнадцять нуль п'ять Білиця, Антонівка і Вод Погребки Остроушки. Але безпосередньо ремонтні роботи тривають на ділянці від околиці Білиці до села Деряжня. Проведено роботи з виправлення профіля дороги з додаванням нового матеріалу та влаштування вирівнюючого шару асфальтобетону на основі модифікованих бітумних сумішей, які значно підвищили якість дорожнього покриття, а відтак термін його експлуатації, зазначається у повідомленні державного підприємства «Дороги Сумщини». За інформацією Ямпільського інформаційного агентства, на ремонт дороги О дев'ятнадцять вісімнадцять нуль п'ять було виділено десять мільйонів гривень. Ще десять мільйонів витратили на дорогу Ямпіль-Білиця-Степне, роботи на якій тривали на минулому тижні. Сьогоднішнього дня в Ямпільській громаді запроваджено другий пільговий автобусний рейс. Як інформує Ямпільська селищна рада, з вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року здійснюється пільгове перевезення мешканців Ямпільської селищної територіальної громади. На автобусному маршруті Середино-Буда-Шостка один рейс з селища Ямполя до міста Шостка і в зворотньому напрямку щопонеділка. Пільгове перевезення здійснюється на підставі талонів, які пільговик отримує у відділі соціального захисту населення Ямпільської селищної ради. В старостатах пільговикам за отримання талонів необхідно звертатись до старост за місцем проживання. Нагадаємо, що з першого березня дві тисячі двадцять третього року пільгове перевезення здійснюється також на автобусному маршруті Княжичі-Глухів, перший, третій вівторок місяця та другий, четвертий четвер місяця. Один рейс з селища Ямпіль до міста Глухів в зворотньому напрямку.
В обласному центрі збирають нитки для підопічних зруйнованого росіянами Свеського психоневрологічного інтернату. Сумська громадська організація «Ліга сучасних жінок» запускає ініціативу «Об'єднані нитками», щоб зібрати в'язальні нитки для дев'яноста семи жінок підопічних Свеського психоневрологічного інтернату, які не можуть продовжувати займатися улюбленим хобі. Щоб допомогти жінкам, потрібно принести в'язальні нитки за адресою місто Суми, вулиця Івана Сірка, дев'ятнадцять дріб два, до громадської організації «Ліга сучасних жінок» з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А також розказати про цю акцію своїм друзям і подругам, щоб вони теж до неї долучились. Збір триватиме до двадцять дев'ятого вересня. Разом ми можемо подарувати цим жінкам не лише матеріали для їхнього хобі, але й відчуття тепла та підтримки в такі складні часи. Покажімо, що нічого не здатне позбавити нас можливості бути щасливими разом і робити добро для інших, йдеться у повідомленні організації. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, дев'ятнадцятого вересня на півночі Сумської області погоду визначатиме антициклон. Невелика хмарність без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів Цельсію.